дев'яносто відсотків споживачів теплокомуненерго з теплом. Принаймні така ситуація по Івано-Франківську була станом на вівторок. Тепловики кажуть, опалення ще минулого тижня увімкнули у всіх закладах охорони здоров'я міста. Наразі тепло подане також до шкіл та дитсадків. Загалом роботу розпочали усі три десятки котелень теплокомуненерго. У дирекції підприємства зізнаються, пориви на мережах таки трапляються. Без цього не обходиться жоден початок опалювального сезону. Тому аварійно-диспетчерська служба тепловиків працює у цілодобовому режимі.
Протягом ночі було здійснено більше сорока виїздів у зв'язку з поривами систем теплопостачання в житлових будинках. Значить, створений запас необхідних матеріалів аварійний, щоб в будь-який момент, як кажуть, можна було це питання вирішити, врегулювати.
Свою котельню на вулиці Індустріальній увімкнула й інша теплопостачальна організація «СТЕК», яка обслуговує територію середмістя та прилеглих районів. За словами її директора, наразі тепло подане до всіх споживачів. Були труднощі з дитсадком і школою, втім тепловики з проблемами вже впоралися.
Дитячий садочок на вулиці Зеленій. Так, так, виконали ремонт, також запустили, там п'яту школу їздили. І сьогодні плануємо перевірити і обійти, зібрати інформацію зі всіх цих закладів, школи, садочки, поліклініки, лікарні. Кому яка потрібна буде допомога там по розвоздушуванню, будемо надавати.
До речі, відпочивати на свято Покрови, яке стало державним вихідним, міські тепловики не збираються. Кажуть, що будуть працювати, аби ліквідовувати аварії на тепломережах. Звісно, якщо вони будуть траплятися. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.